Привітульки, з вами завжди я, ARTIK, за Тайм сьогодні будемо грати прикольну гру під назвою World Box. Сьогодні в мене за планами, друзі, не дивитися, як вони розвиваються, а просто розхерачити всю карту херам. Кому сподобається відео, з вас лайкос, підписочка, телеграм-канал внизу під відео в описі, буду дуже дуже вдячний. Ми починаємо.
На жаль, потрібно з колегою вже їхати, але.
Так, дивіться, народ, зараз будемо робити таким чином їх вбивати. Давайте зробимо вогняний дощ. Як він робиться? Отак.
Ольгу Сергіївна, я все поясню.
Дивіться. Вогняний дощ. Починає все горіти, бачите? Воно дуже хорошо горить. Всі будинки горять, дерева горять, усе. Особливо отут дивіться, що робиться. Масовий пожар. Воно все, сука, сухе, дождя немає. Тож отак. Також є тут у нас ем, цей дощ із цієї, як його, блядь, кислоти. Боже, сука, з голови виповзе, хрен сповниш. Ну, вона кислота така, знаєте, херовенько не вбиває як треба. Вогонь то краще. Також у нас, друзі, тут є ось отаке. Дивіться. Бляха, де воно? Ага, ось до. Така чорна херня, яка все зжирає. Дивіться, хоп. Все. Пішло діло, бачите? Вона тупо зжирає все. Під саму землю. Тупо всі поверхи. Дивіться, що робиться. <clears throat> Вона людей вбиває, все вбиває, що тільки може. Ви бачите? Вона все тупо живе і неживе стирає з лиця землі. І вона розповзається по всьому цій карті. Бачите, вже дивіться, добралася. Скоро добереться до ось цього поселення, до острівка. Можна сказати, вже добралося крабикам. Жалко крабика малесенького, але все одно таке в нього вже доля. Бляха, бігають, суетяться щось тут. Блін, ну мені, якщо чесно, жалко крабика, сука, так чомусь я плакати зараз буду. Ех, тваринок жалко. А зупинити це ніяк не зупинити. Хіба що або стерти карту таку, але навряд чи ти встигнеш стерти. Воно, сука, зжирає все на ходу. Бачите? <clears throat> Уже дві десь добрались. Тупо, тупо нема вже нічого. Ось до. Тупо зжирає все. Карта була до чудова десь. Бачите, яка карта тепер? Ще є шанс. Але ніхто не виживе. Просто ніхто. Кстати, а хто це у нас? Ух ти, одному пощастило якось вижити, прикинь. От придурок, він зараз до берега дійде, дивіться. Дебіл, куди ти біжиш? Саме головне, не торкайся, ти будеш єдиним вижившим, дебілоїд ти. Де воно дурне біжить, блін, до берега. Сюди. Доторкнешся до цієї херні чорної, тебе вб'єш, придурку ти. Да, воно тупе.
Але це на даний момент одна жива істота, тобто людина. Всього цього острова нема. Кораблям теж гайки. А підожди, є човен ще один живий. Кстати, цей може ви... Де той придурок? Придурок. Де? Убили нахер, дебіла. Я ж йому казав до Додіку не йти туди. Поки що у нас фаворит це оцей човен один. А де той корабль дівся? Де ті кораблі? Воно вони. Блін, у кораблів є шанси. Усі шанси на щоб вижити. Але вони ж дураки. Кстати, ось цим двом. Блін, я думаю, одні човни залишаться. Але що вони будуть робити? Хто це тут бігає? О, ще придурок якийсь вижив. Блін, а це що таке ось? Якась херня не за чорнілось. Блін, ну човни? Що, тут люди бігають, дивіться, тут, тут човен, ось це що у нас? Один придурок плаває. Десь тут та воно аж два, навірно. Ні. Отут придурок. Острівець залишився, як це так, блін? Блін. Ну, звісно, ці всі загинуть, але додіки на човнах виживуть. Може. Якщо вони, придурки, не допливуть. Ось все, що залишилось від карти. Блін. Було все. І немає нічого. А поселень було багато. Блін. Все, тут нема нічого. Тут нема нічого. Оце човну гаїк капець, походу. Ні. Пощастило тобі, друже, блін. Залишилося лише ось цей острівець малесенький. Кстати, і ось цей острівець залишився, його теж не сожрало. Так він був не під'єднаний до цієї карти. Ну, коротше, ось наші виживші. Це один човен, два, три. Три. Підожди, а де човен малий? Рибацький човен де? Ті тільки що повиздихали теж. Ну, дебіли, блін. Ну все. Коротше, народ, ось ваш острів. І живіть. А, ось до цей додік плаває. Коротше, вижило лише раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, навіть ось тут щось плаває. Людина жива. Коротше, вижило небагато. Хто вижив, той вижив. Отут ще плавають. Коротше, народ, якщо вам сподобався відео, то лайкос, підписочка, буду дуже вдячний. Дякую. Бережіть себе. Па-па. Це жесть.